Ні. І є ще право у кожного акціонера, е, незалежно від долі, сказати, що це питання безпеки, і він проти. Тобто, якщо партнер виходить,
Безпеки всього бізнесу.
просто питання безпеки. Е, безпека може бути, безпека може бути репутаційна, особиста, бізнесу, грошей, там невиконання бюджету.
Ага, або когось особисто. Мгм. Окей. Угу.
Е, будь-хто може сказати, що це питання безпеки. Пояснювати не потрібно, доводити не потрібно, все, питання знімається з розгляду. Е, це стовідсотковий захист мін-, е, міноритарного акціонера.
Так, ідемо далі.
Да. Ми це, ми це, да, це було, це вже було.
Е, все узгоджуємо.
Давай далі, Міш.
Угу.
Я буду к-, краще. Да. Ти коли, е, в партнерстві, ти працюєш більше, ніж хтось.
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?